Привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні поговоримо, як вимкнути або перезавантажити Apple Watch. І так, самий простий спосіб. Перший, натискаємо на наше колесо, налаштування. І тут у нас є вимкнути, так, спускаємося саме вниз і вимкнути. Нажимаємо вимкнути. І зараз. І тут нажимаємо на цю кнопочку. Той же самий спосіб можна використовувати, зажавши ось цю клавішу. Затискаємо на неї і те ж саме натискаємо на вимкнути. І цю кнопку треба перевести в самий край і відпустити. Це перший спосіб, ви просто його вимкнете. Як його перезавантажити? Якщо ви зажмете дві кнопки, раз кнопка і два кнопка, зажимаємо. І пішло перезавантаження. Все, просто дочекайтесь, поки він завантажиться знову, і будете використовувати без проблем. Надіюсь, це відео було для вас корисним.